Завершення квітня стало вкрай насиченим для ужгородських Карпат. Упродовж 3 днів на арені комплексу «Золота гора» в Ужгороді відбулися матчі п'ятого туру жіночої суперліги з гандболу у групі А. Відкривав тур поєдинок між принциповими суперницями – західноукраїнське дербі «Карпати-Галичанка». У першій половині зустрічі дівчата грали практично м'яч у м'яч, не обходилося без прямих зіткнень та вилучень, коли емоції брали гору. Перша 30-хвилинка завершилася із різницею всього в один гол на користь львів'янок. Гості активніше розпочали другий тайм і відірвалися у рахунку від господарок. Через серію прикрих помилок у захисті та нереалізованих моментів Карпатам не вдалося наздогнати своїх принципових візаві. 22-30 і два залікових пункти у галичанки.
Було все, то, що присутнє жіночому гандболу, емоції, куча помилок. Це дуже валідольна гра. Слава Богу, ми сьогодні виграли, бо кінець сезону, все дуже напружено. Це навантаження, ми вже до цього звикли, але до цього не звикнеш. Тому Карпати в такому самому стані їздять, гравців не вистачає для таких потужних турнірів. Потрібно як мінімум два склади. Зараз для нас головне, щоб зберегти дівчат, як можна їх здоров'я. Ясне діло, що набрати свої очки, головне, щоб без травм, тому що це дуже, дуже, дуже важко.
У суботу підопічні Віталія Андронова впевнено перемогли Львівську політехніку у рамках п'ятого туру Суперліги 34-25. А Карпати вирушили на важливий поєдинок у другому дивізіоні чемпіонату Угорщини. Там вони зустрічалися із одними зі своїх найближчих переслідувачок у боротьбі за бронзові медалі турніру – гандболістками із міста Козенцбарцькаї. Перша 30-хвилинка сильніших не виявила, рахунок був 20-20. А другу половину зустрічі ужгородки розпочали впевненими діями у нападі, однак обережно працювали у захисті. Відірватися від угорок вдалося в останні 10 хвилин зустрічі. У підсумку 37-33 на користь Карпат, і саме наші дівчата із 25 заліковими пунктами залишаються на третій сходинці турнірної таблиці.
Ми до цих ігор готувалися довго. Ми на тренуваннях відробляли тактику. Втома було, ми після гри з львівською галичанкою теж поїхали туди, там зміна покриття було, було важко грати. Але ми так зміли їх догнати і виграли. Стоїть завдання, щоб ми далі не проігрували ігри в угорській лігі.
Уже в неділю 30 квітня Карпати в завершальному матчі п'ятого туру у групі А зустрілися із Львівською політехнікою. Вихованки Галицької школи гандболу нині борються за бронзові нагороди Суперліги, тож були рішуче налаштовані відібрати очки в ужгородок та закріпитися на третій сходинці. Попри насичений календар та втому, Карпати із перших хвилин пішли вперед, намагалися нав'язати свою гру. Та львів'янки відповідали закинутими голами. Вже у другій половині другого тайму ужгородки наростили вагому перевагу у 10 м'ячів. Фінальна сирена зафіксувала перемогу Карпат 39-28.
Тренеру, звісно, неприємно, коли такий великий розрив, але, бачите, не могли забити.
І десь чуть-чуть перегоріли. Скажімо так, важко налаштовуватись на команду, яка десь ми відчуваємо, що вона сильніша, і знаємо, що наше місце третє, тому дівчата вже десь налаштовуються на групу Б, на Бровари. Трошки хотів щось попробувати інше, бачите, лінійного нема і не вистачає дівчатам тренування. Дівчата у нас студентки, та основа, яка виходить, і зараз вони вчаться всі очно. Тому десь цього бракує, скажімо так, досвіду. Карпати вітаю з перемогою, а нам треба робити висновки і працювати, вдосконалювати свої якості.
За тур до завершення розіграшу чемпіонату ужгородки очолюють турнірну таблицю з 12 зіграними матчами і 18 заліковими пунктами. Однак галичанка ще має зіграти пропущені матчі четвертого туру. А на Карпати очікує не менш насичений ігровий графік на початку травня.
Відзначити, що витримали це навантаження. Це от, можна сказати, дякую дівчатам з всіма. А коли серйозні навантаження, то деколи і такі прості помилки відбуваються. Але, в принципі, можна сказати, що стабільно відіграли, є над чим працювати. Головне зберегти здоров'я дівчат і йти далі. У нас слідуючий місяць буде наднавантаження, тому що і тур чемпіонату України, і Угорська ліга. І виходить, що на останньому турі 4 гри, але потрібен час, потрібно зігруватись, потрібно бути солідності, тобто набратися досвіду.
Нагадаємо, підсумкове розподілення місць у жіночій суперлізі відбудеться згідно з кількістю набраних очок у зведеній турнірній таблиці за підсумками шести турів. Кожна команда проведе по 15 матчів. Шостий тур буде з'їзним для обох груп і збере усі команди суперліги в Ужгороді попередньо 11-13 травня.